Всем привет, ми збираємося на дачу. Мариную курочку для шаурми. Хочу шаурму нам зробити. Купила гарбузяну олію. Дає ореховый вкус вообще. Соус терияки. Ой, сушений чесник і солька. Курочку замаринували на часик в духовочку сто вісімдесят градусів. Десь хвилиночок сорок. Це курочка в нас для шаурмички. Тепер зробимо розпаковку, що ми сьогодні на дачу взяли. Круасанчики понабирали на дачу. Це ми будемо з дівчатками к чаю. Огурчики, помідорчики і капустка. Це буде салатик до шаурми у нас. Картошечку вже молоду взяли. Ця картошечка у нас буде жарена в духовочці, теж для шаурмички. Ми її далеко не прячемо тут на полу. Е, яблучка, бо Міла банани не їсть. Сам лавашик для шаурмички. Ще один круасанчик взяли. Ой. Так. Взяли ми зефірки опять і взяли бананчики. А, і ще, що побачила. І для лаваша соус взяли. Ну, це щоб самому не колотить, бо я вам казала, що по-бистренькому, тому що времени в мене ковирятися немає. З тим всім можна, звісно, ну, якби було і самому все зробити, але в мене времени немає на то. А це так, це дома ми собі хлібець купили. Діма собі зефірки, кілометровий чек, як завжди. Нічого не купили, тисячу чотириста потратили. Так, і це ми собі з дівчатками до солоденького, до чайку собі батончики накупили. Буду далі готувати, заворачувати, буду знімати вам, показувати. До зустрічі! Так, ось наша курочка, бачите, який колір, яка вона блискуча і класна. Ставимо в духовочку на сто вісімдесят градусів. Взагалі, чим нижча температура, мені подобається, чим нижча температура, тим більш мені подобається смак продуктів, які зроблені. Ну, тобто, не знаю чому.
Все, сто вісімдесят градусів, хвилин сорок взагалі не відкриваємо. І потім поглянемо. Якщо не буде рожевого такого, ну, бульйончику, то значить курочка готова. Зробила з картошечкою. Картошечку я почистила, нарізала отакими ось о брусочками. Отакими брусочками, бачите, нарізала. Що я буду делать? Зараз водичка закипить, тільки почне кипіть, ми зразу ні минуту не ждемо, ні три минути, зразу виключили, воду злили. І потім я вам розкажу, що делать. Ми злили картошечку, вона тільки почала кипіти, ми її зразу раз, кришечка і злили. Е, тепер сюди сухий чесночок, солька. На самом деле вы можете даже приправу для, для блюд з картошки, там, ну, любі свої приправи любимі, ну, мені просто от так воно подобається. Олійку. Я беру цю, ну це на самом деле я виділуватися почала не совсем недавно з цими маслами. Ви можете любу, просто обичну олійку можете. Я беру гарбузяну, бо вона мені подобається. Ну, по смакам подобається. Закриваємо і делаем її так. Все. І оставляємо отак, під кришечкою оставляємо, поки в нас жариться курочка. Курочка в нас дожариться, ми убираємо курочку на противенек, на пергамент картошечку і делаем з неї фрі картошку. Все, я вам потом ще покажу, що я буду делать. Так, курочка у нас вже все. Ми беремо картошку з кастрюльки, висипаємо сюди в один слой, щоб вона була хрустяща. Производим замену. Достаємо курочку. М, запах просто шикарний. Картошечку назад сюди. Жарим, поки вона не стане хрустящою. Прям зверху, поки не буде скоринки хрустящої. Курочка в нас м'якенька, ось, ніяких усилий. Раз. Нажимаем прозрачный сок. Раз. Опа. Прозрачный сок. Все, мягенькая, шикарная, сочная курочка у нас для шаурмычки готова. Так, все, картошечка у нас готова. Выключаем. Чикс. Достаем.
Чуєте? Картошечка фрі. Але не така жирна, як ми б робили її во фритюрі. Тобто вона жарена, відварена спочатку, потім піджарена. Вона не така жирна, як звичайна жарена, або ж не така жирна, як фритюр. Але вона дуже смачна. Тобто ви можете навіть для дітей так робити картошку фрі. Ну, тобто, якось так. Все. Далі ми кришимо салатик. Так, і що ми по ітогу маємо? Ми нарізали курочку, зробили салат. Я зробила салатик з помідоркою і білокачанкою. Я огурчик не ложу, тому що не люблю, коли огурець нагрівається, такий кабачковий сирий вкус. Картошечка і натерли сир. Лавашик. Що я делаю? Це я буду малим крутити, поэтому соуса я небагато, бо вони не дуже його, ну як, люблять, але не дуже, щоб було. Беремо курочку, беремо картошечку, беремо сирок, беремо салатик. По вкусам дивитеся, хто як любить. Оп, оп. Ложимо лавашик на зажарену сторону, все накладуємо. І делаємо голубчик. Якщо він даже трошки у вас розпадається, нічого страшного, воно запечеться, оце все, і не буде розпадатися. Все, невеличкий лавашик є. Ой, мы приехали на дачу, тут джунгли после дождей. Тут не то, что трава по пояс, ну и плюс, как всегда, клещи. Мы в то, ну, я так обрадовалась, что в тот раз мы приїхали, нема клещей, не надо ото заправлять носки непонятно куда. Кліщі і ще й шершні. На сливі там шершні. Ну, вони вроді би не агресивні, не знаю. Ну, будемо дивитися. Тепер лавашик на мангальчик. Вот так вот, видите? И шаурмычка наша шикарная просто. Шикарная. Наша рассадка, которую сейчас мы будем садить. Сейчас пообедаем. Чаечек с шаурмычкой. Буде вкусно.
Всім привіт. Так, ну що, минулого разу закінчили е, тим, що розшивали стінку. Е, зараз покажу, що я встиг е, за минулий раз і е, порівняю, ну, те, що було. Коротше кажучи, дивіться.
Так. Дивіться, ось в такому стані вже можна порівняти. Була стінка, ну, тобто це буквально там шматочок залишився. Тут ще відкоси, ось ці треба поробити. Але вже ось тут я розшив його. Ну, так, може воно не дуже гарно, але ціль була така: забити оці щілини, щоб воно не висипалося і будинок тримався купи. Ну, як міг, скажімо так, пройшов, там згори я ще доб'ю. От. Тут кутиці всі попроходив. Ось таким чином. Там знизу так само розшив. Є в мене ідея така. Тут підвіконня. Залишилася в мене з ремонту вдома плитка. Така там під дерево або під мармур. Коротше кажучи, покласти сюди шматочок плиточки. Ну, може сюди ще тако докладу. От подивимось, якось треба окультурити. Ну, бо коли сидиш тут, наприклад, ввечері там чайок попити, чи ще щось, чи зранку вийти, кави попити. Можна сюди мобільний телефон покласти, там і чашечку чаю поставити і так далі. От. Ну, ось таким чином вийшло. В такому самому форматі треба і розшити весь будинок повністю. Тут колону з цього боку я так само розшив, от, аж до самого низу. А можна порівняти, які дірки з цього боку. Тобто так само було тут. От, тому так, як отут, треба зробити і з цього боку. Ну, коротше кажучи, це, напевно, в мене план буде на літо. Я так дуже швидко хотів за тиждень, може там за два, але так як ми працюємо і приїжджаємо е, до будинку, ну, може там два рази на тиждень, там декілька днів. От, тому, ну, напевно, ця вся історія розтягнеться десь на літо. От, може швидше трошечки, тому будемо дивитися.
У нас тут, а в нас тут єжик.
Это кто? Это? Да. Это ежик!
Їжачок маленький. Бачите, який? Ось о. Я навіть не знала, що в них є вушка. Бідненький нервничає, все, не буду його лякати. Бачите, хто у нас є тут?
Живність своя. Такий він там ховається в нас. Продовжуємо копати під нашу розсаду. Діма, скажи коментар.
Та що скажи, я вже задовбався, якщо чесно.
Ти тільки що сказав по-другому.
Да, і по-другому теж.
Нам ще трошки, ще, ще половинка осталася. Така трава, ну як от, я не знаю, ми побризкали. Щось воно не видно, що тут, блін, бризкали, якщо чесно. Я вона коротша, чим там, де не бризкали, але все одно.
Ну, тут коріння велике в цієї трави. Цей пирій, це просто капець.
Це ж те, що ми садили, бачите? Опять заросло. Зараз візьму ножичок невеличкий і буду ножичком його вито, виковирювати, щоб не сапкою не сильно. А потім візьмемо косу і косою і отраву ще, і отравою побризкати. Бо це жесть просто, просто жесть. Зато дивіться, які яблуньки, блін, вообще. Ой, ці ящерки налякали мене тими вужами, оприділять вужів от гадюк, я тепер лякаюся всього. Дивіться, яка яблунька гарна. Вона взагалі була маленька-маленька, вона ще й перекинулася, от там коріння слабке в неї було, перекинулася, і ми з Дімою обкапували її, підпирали. Тепер вона отака велика, велика-велика. Це наша жовтенька яблучка. А, а на цій яблуні, на цій, такі червоні ці. Скажіть, я скажу, яблука, як ото американські. Це наша абрикоса. Що тут? Трошки є? О, трошки щось є. Якщо не допоможуть зібрати, то навіть абрикоски покушаємо. То вже сусідські, там ділянка сусідська. Ой, пчолки такі. Гу-гу-гу.
Він ще й кашляє, ще й чихає.
Йому їсти щось давати.
Ну, в мене нема що йому дати.
М'яска якогось.
Ну, в мене нема м'яска, ми вже м'яско з'їли.
Дивився ящик.
Не хочу я ящерок знімати. Мені йожик інтересний. Де я так близько йожика побачу? Так, трішки шумно, то Діма траву в нас косить. Ось що ми зробили. Висадила я свої помідорчики. Трішки просапала отам цибульку. Бурячок і морковка ще в мене не проросли, того я їх не просапувала. І просапала редиску. Огірки теж я висадила. А перець і баклажани ще залишила, бо я ще думаю, що вони маленькі ще для цього. Це Діма мені тут трішки посапав бур'яни копачкою, щоб мені було де тут ще садити кабаки мої, там кабачки, кабаки, таке. У нас план робіт сьогодні був великий. Там ще траву треба повністю викосити і тут. Так що якось так. Взагалі дуже круто. Все цвіте, нікого немає. Я дуже люблю і поважаю своїх сусідів, але дуже люблю, коли їх немає, коли ти сам наодинці і нікого немає. Зараз ще покажу, що там Діма робить. Він там косить траву, бо в нас дівчата навіть не вийшли сьогодні, геть взагалі не вийшли на двір. Тому що трава не покосана і їх так настрашали в цьому в школі за тих кліщів, що вони навіть не вийшли того, що не покошена трава, бо там кліщі. Зараз буде дуже шумно, бо Діма там косе. То я вже помовчу трошки.
Так, дошив те, що треба було згори закінчити. Значить, виходить оця стіночка у нас повністю дошита. Ось ця ще в минулому році було. Ще отам згори в нас шершні зробили собі гніздо, я його вичистив і також зашив. Все повністю е- навколо вікна. Тут закінчив. І вирізав ще залишки плитки, що ми клали на підлогу. Отаке підвіконня, але я не взяв клей. Треба взяти клей для плиточки і приклеїти його. Все, буде ось таким чином гарно. Значить, тут у нас були дірки повністю. Ну, я ж кажу, шершні собі робили гнізда, вони сьогодні були дуже обурені з того всього, що я наробив. Тепер їм доведеться шукати нову домівку. Ну, а так то, в принципі, і отут я ще навіть не почав, а знизу я вже почав це діло зашивати. Зараз побачимо, як воно знизу виглядає. Так, знизу ось я нижню частину, ну, де зі сходів доставав, скажімо так, на відстані витягнутої руки. Ну і так трішечки. Те, що встиг. Воно начебто небагато, але щоб ви розуміли, ось цей шматочок і Оця стінка, в мене пішло три мішки розчину це пе ески. Тобто повністю три мішки готового розчину пішло геть зовсім на небагато, ну там на півтори оці стіночки. То тут навіть не пів стіночки, а так, щоб відійти подалі, тобто, щоб розуміти, це геть даже навіть там якась, ну, десята частина того, що потрібно. Тому що дірки великі, за багато років їх повиїдали там оси, бджоли там та всі інші комахи.
Мухи і бджоли.
Тому, ну, це я ж кажу, це задача вже така довгоіграюча, мабуть, на ціле літо. Тому я так потрохи буду по ній звітувати і паралельно щось будемо ще якусь роботу виконувати. Бо тільки цим займатися, самі розумієте, досить нудно і е, доволі таки важко і довго. От, тому давайте до наступних зустрічей.
Ну что, мы наработались. <laughs> Не то, что наработались, уработались конкретно сегодня. Фух, э, посадили, вы же видели все. Дима покосил только одну половину. Ну, будем продолжать, я думаю. Не знаю. Завтра, если встанем, <laughs> живы, здоровы, з ногами, цілими руками, то продолжим. Так що, тобі, як там, тобі контент? Коннект, контент. <laughs> Короче, далі буде. Все, пока.